Вітаю вас всіх, хто дивиться нас і слухає нас в інтернеті. Канал «Живу надію» з Володимира. Я хочу нагадати вам, щоб ви не забували нас і підписувались на наш канал, підтримували вподобайками, коментарями, бо це важливо. І хай україномовний канал має шлях у цьому світі інтернету. І ми в цьому можемо йому допомогти. І ми, то, що робимо цей контент, і ви тим, що нас підтримуєте. І я нагадую вам, що ми вивчаємо книгу «Вихід». І це вже 12-й урок. Ви пам'ятаєте, що теми в церкві адвентистів суботньої школи, вони розписані на квартал. І це завжди 13 уроків. І з цього ми робимо висновок, що ми підходимо до кінця вивчення нашої книги «Вихід». Це не значить, що ми вже вивчили цю книгу. Ні. Уроки суботньої школи – це тільки натяки, які пробуджують у нас оту жагу Святого Письма, вивчення книги «Вихід». І я думаю, що ви будете вивчати її, бо це велика і класна книга. І сьогодні в нас 12-та тема, яка має таку назву «Покажи мені, благаю, Твою славу». Слово «слава». І ми вже казали, що народ юдейський вів Михаїл в Старому Заповіті, Архангел Михаїл, друга особистість Божества, яка потім стала Ісусом, коли прийшла і втілилася в тіло на землі. Назва цієї теми – це ще одне підтвердження цієї ідеї, бо написано, Мойсей каже, покажи славу. А в посланні до євреїв ми читаємо в першому розділі з 1 по 3 вірш. Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Тобто, дивіться, Ісус, Він і став спадкоємцем всього, але і через Бога, через Ісуса Христа, я вибачаюсь, Бог створив віки. Тобто Ісус – це не тільки той, хто народився в Віфліємі, це той, хто й був при створенні віків, це Бог, але Бог, який став людиною. 100-відсотковий, коли так можна коряво сказати, На нашій мові людській 100% Бог і 100% людина. Це таємниця, яку ми ніколи не розкриємо. Це таємниця Бога. Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. У Бога був син Бог, який приходив до ангелів і у всесвіт в образі архангела, який мав імення Михаїл, що означає як той, як Бог. Але тепер він став людиною, людиною на віка, на віка, на віка, на віка. Яка жертва! Бог втиснув себе в людське тіло, в наше тіло, тільки для того, щоб бути з нами. Як Бог хоче бути з нами? І Він є і слава Бога. Тому, по суті, наш урок «Покажи мені, благаю, Твою славу» – це «Покажи мені, благаю, Христа». Характер Христа. Пам'ятний вірш, Вихід, 34 розділ, 6-7 вірші. Тоді Господь пройшов перед його обличчям і проголосив: Господь, Господь, Бог співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий і правдивий, який дотримується милосердя до тисяч поколінь, прощає беззаконня, злочини й гріхи, проте винного він ніколи не визнає невинним. Він карає через беззаконня батьків у дітях і дітях їхніх дітей до третього і четвертого поколінь. Це характер Христа. Бо дивіться, ми іноді так дивимося на Христа, який тільки милує. Але любов, вона не тільки милує, а й наказує. Бо любов навчає, бо любов виховує. І це дуже важливо. І чому Бог так приходить до Мойсея з таким іменням? Це, як кажуть євреї, 70-буквене імення Бога. І в них в Каббалі є таке поняття, хто знає це імення, той цим іменням може робити великі дива в цьому світі. Але не про це ми щас думаємо, а думаємо, чому Бог приходить і каже, я милосердний, співчутливий, дивіться, скільки разів. Не скорий на гнів, багато милостивий і правдивий. Але дотримуюсь милосердя до тисяч поколінь, але не визнаю невинним. Бо перед тим ми вже вивчали у тому уроці, в 11-му уроці, що народ захотів Бога, коли Мойсей пішов на гору, Бога якого? Боввана, істукана.
Вони прийшли до Аарона, кажуть, роби нам Бога, Господа, давай робити богослужіння, а ти будеш первосвященником. І Аарон пішов на це, і це була велика біда, бо коли вони принесли жертви цьому боввану, вони принесли жертви дьяволу, і треба було їх спасати, бо вони наблизились дуже сильно на дьявола, до бісів, до дьявола настільки, що вони вже стали грати, як написано, плясати. Від них відступив розум. Тому Мойсей приходить, стирає цього боввана, цей порох розпилює по повітрю. Але тепер в Мойсея питання, що далі, як Бог буде відноситись до цього народу? Що робити далі? І він питає в Бога, ти підеш з нами? Тому Бог каже, я тобі покажу славу. Славу – це характер. Так, піду. Бо я співчутливий, милосердний, нескорий на гнів, багатомилостивий, правдивий. Дотримуюсь милосердя, але ніколи не визнаю невинним винного. Пам'ятаєте, Мойсей каже, що коли ти їх витри зі своєї книги, то й мене витри. Але Бог каже, ні, я правдивий. Того, хто винний, витру. Тому ми бачимо, що Бог прощає гріхи. Ми вже вивчали скинію, храм, коли людина приходила з жертвою, каялась, і кров жертви доносилася до Бога, святе святих, і людина виходила прощеною. І Бог прощає людину при каятті, залишає йому вічне життя, але в цьому житті Він не залишає наші дії і гріхи без наслідків. Пам'ятаєте Давида? Це був друг Бога. Це був той, хто писав псалми, славив Господа. Але він зробив дуже важку річ. Він зустрівся з Вірсавією, переспав з нею і вбив її. По суті, він вбив його чоловіка Урію. Ну, не він вбив, але він зробив так, щоб вбили Урію. І ось він ходить, ходить, ходить і думає, що він друг Бога, і все буде в порядку. Майже рік ходить, бо вже дитина народилася від цього блуда з Вірсавією. Але приходить пророк Натан, і дивіться, іноді Бог пророку щось, бо Давид був пророком, Бог пророку щось скаже через іншого пророка. А чого? Бо цей пророк вже не чує Бога.
Він без каяття живе. Як важливо нам каятись в цьому, інакше ми Бога перестаємо чути. Тому Бог, щоб спасти Давида, каже Натану, піди до нього. Друга книга Самуїла, 12 розділ, 13-16 вірші. Після цього Давид сказав Натанові: я дійсно згрішив перед Господом. Так, оце каяття приходить, коли Натан каже, ти людина, яка згрішила. Натан же відповів Давиду: Господь простив твій гріх. Оце дуже важливо, брати і сестри, нам чути. Ми іноді думаємо, згрішимо, покаємося, все буде в порядку. Так, Господь простить гріх. Але що далі? І ти не помреш, Натан каже. Але оскільки ти своїм учинком збезчестив Господа перед його ворогами, то твій новонароджений син неодмінно помре. Але наслідки є. Тому дуже важливо це пам'ятати, що Бог прощає гріх, але наслідки залишить. І Натан пішов до свого дому, Господь уразив дитину, що народила дружина Урії Давидові, і дитина захворіла. Давид благав Бога за дитину, Давид постив, зодягнувшись у вереття, а прийшовши додому, лежав цілу ніч на землі. Молився, молився, але дитина вмерла. І хтось скаже, до чого? Для чого? Ну, для дитини це не що, бо дитина тільки народилась, її ще мозок не сприймав цих всіх речей, але це було для Давида, щоб він зрозумів, чому Бог нам наслідки заставляє. Бо в молитві Соломона такі є слова: коли дійдуть до розуму. Мабуть, Давиду треба було показати важкість його гріха. Це був важкий гріх, блуд з Вірсавією, потім вбивство Урії, народжується ця дитина блуда. І цим Бог хотів показати Давиду: не народжуй дитин блуда. Гнів Божий – це природна риса реакції святого на гріх. Бог інакше не може. Ми іноді думаємо, а чого Бог таке робить, чого Бог так робить? Да Бог інакше не може. Можна здивуватися, що він терпе все, що є на цій землі. Що він терпе бомбардування України, що він терпе, що люди гинуть стільки на Україні зараз крові, що він терпе? І люди кажуть, а чого ви такий злий Бог? Та ні, Бог терпе, але не до кінця.
Є такі межі, за якими Бог починає діяти. Пам'ятаєте, ми вже розглядали питання ковчега, коли ковчег переносили, повинні його було нести. Левіти повинні було, священники повинні були його огорнути в ткані, усе це, в шкіри. А потім священники повинні були нести ковчег на плечах. Але ковчег був нелегкий. Ну, ви знаєте, я читав такі дані від 150 до 450 кілограмів важив ковчег. Ну, інші є джерела, але він був нелегкий. І, мабуть, левіти подумали, та хай на бричку поставить. Що його там таскати, той ковчег? На бричці буде спідручніше. Поставили. І везуть його, не левити несуть, а везуть його на бричці. Ковчег нахиляється, Уза його торкається з добрим наміром підтримати ковчег, але Бог його вражає. І хтось скаже, ну що такий злий Бог вразив Узу? Він повинен був Бог вразити всіх священників, левітів, які не несли ковчег, а везли на бричці. Повністю не покорившись Божому Слову. То слава Богу, що тільки Бог Узу вразив, щоб до них дійшло. І після цього Давид каже, ні, я більше до цього ковчега не маю ніяких відносин. Страшно. Іноді, знаєте, щоб нам стало страшно, і ми зрозуміли, що Бог не тільки милуючий, але він ще і к гріху відноситься відповідним чином. То Богу приходиться отаке включати. <laughs> Давиду стало страшно. Каже, ні, хай ковчег он буде отої людини. І потім Соломон вже, коли несе ковчег у побудований храм, то його вже несуть священники і левити. Отак нас Бог вчить на цій землі. Важка наука, дуже важка, дуже важка. Але іншого нема. І це слава Бога, це його характер. Слава Бога в тому, що він і милує, він настільки нас милує, що сина віддав. Отака ненависть у Бога до гріха, що він сина віддав, щоб розбити гріх в нашому житті, щоб нас помилувати. Але коли ми це не цінуємо і на бричку ставимо ковчеги, це я так образно кажу, то Бог каже, діти, я буду приводити вас до розуму. Тому слава Господня – це Христос. Христос, який милує, але настане час, який написаний в книгі Об'явлення, коли від того же Христа, того ж самого Христа, люди будуть тікати і кричати, хай каміння на нас падає, тільки щоб не бачити Христа. Це останні вірші 6 розділу книги Об'явлення.
А земні царі вельможі, з 15 вірша. А земні царі вельможі, тисяцькі багатії, сильні, кожний раб і кожний вільний сховалися в печерах та в гірських ущелинах, гукаючи до гір та до скель: упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, та від гніву Агнця. Це теж Христос. Знаєте, іноді багато розкажуть, та в старому заповіті то був Бог, він так зленький був, а це вже Христос прийшов, все милує все. Ні, і там, і тут був Христос. Христос і милує, але й не залишає без навчання. І це приходить Христос, на якого страшно дивитися грішникам, які в житті Христа не прийняли. Адже прийшов великий день Його гніву, і хто може встояти? Хай Господь поблагословить нас зараз приймати Христа, зараз бути з Христом, з Його славою, щоб вона була в нас, відображалась, відображався характер Христа. Дух Святий, щоб був в нас зараз, любі мої друзі. Бо настане час, я не знаю, коли Христос каже, що Його прошестя буде таке, що ніхто не знає коли. Як тать вночі прийде, може сьогодні ввечері прийде, і де ми будемо? І будуть гори і скали на нас сипатися, ми будемо боятися дивитися в обличчя Христа. Не треба цього. Давайте зараз подивимося в обличчя Христа, приймемо Його як Спасителя, щоб Його слава була на нас і зараз, і в останній день, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.